У мене ось така шапочка з ріжками, але на червоній буде виглядати краще. Будуть краще виглядати на червоній шапочці ось такі. Вона червона, камера не дуже передає саме червоний такий гарний колір. І я показати хочу, як же ж я закриваю. Цю поки що приберу, щоб не відволікала. Як я закриваю в три рядочки. Мене перепитують, як це в три рядочки. Що я і збираюсь зараз показати. Беру другу пару спиць, також розмір чотири. Так зручніше, у всякому випадку мені. І зроблю ось так. Лицевий рядочок, там, де лицеві петлі. Не лицевий рядочок, а там, де лицеві петлі. Тобто лицеву петлю пров'язую одну і другу. У мене тут резиночка два на два. Тепер дві виворітні петлі пров'язую разом. Лицева петля одна, друга. Дві виворітні петлі пров'язую разом. Лицева, одна, друга, дві виворітні разом. Так повністю весь рядочок. Дов'язала я цього рядочка, перейшла на другі спиці. Ви можете в'язати по колу, як вам зручно. Я для того їх е, дві пари використовую, щоб у мене петельки ніде не розтягувались. І зараз перейду другий рядочок на, знову на інші спиці. Чому? Тільки тому, щоб мої петлі чи мої петлі ось тут були щільними, щоб вони не розтягувались. Ви можете в'язати по колу. Тут абсолютно нічого принципового, можете в'язати так, як вам зручно. А я що роблю? Не знаю, зі світлом чи без світла краще, тому що світло виключене. Значить, тепер лицеву ось цю повертаю і пров'язую дві разом. Саме лицьову петельку. І одна виворітня. Знову лицьову повертаю І дві разом. Виворітня. В попередньому було дві виворітні, тепер одна виворітня. Лицьову повертаю, дві разом. Виворітня. Лицьову повертаю, дві разом. Виворітня. Наголошую, можна на двох спицях. Бачите, вони щільні в мене залишаються. Коли в'яжу на кругових, у мене трішечки задовга, сам тросик задовгий, і розтягується дещо петлі, для того, щоб вони були щільними. Якщо ваші спиці коротенькі, все зручно, в'яжіть на кругових спицях. Так рядочок пров'язую до кінця, весь рядочок. І так, перебрала я, бачите, на три спиці, не на п'ять, тобто не на чотири, а на три спиці. Мені так зручно у всякому випадку. І тепер ще один рядочок буду закривати повністю. Третій. Піднімаю першу петельку і наголошую, що ви можете робити це на кругових спицях. І разом лицева і виворітня. Тобто я повертаю лицеву петлю ось так і пров'язую разом з виворітньою. Лицеву повертаю разом з виворітньою. Повертаю і так повністю по всьому колу. Це третій рядочок. Ось бачите, як вони щільненько вже лежать один біля одного. Закрила я третій рядочок. Все, мої танці на цьому закінчились. Одрізаю ниточку. Завжди одрізаю довшу, або завжди, або завжди. Одрізаю ниточку і перебираю, звісно, на голку. Ось так, кожну спицю тепер. Ви обираєте ту кількість петель, яка вам необхідна на окружність вашої голови. Це може бути шістдесят, це може бути вісімдесят, це може бути сімдесят. Тобто, яка у вас голова, яка у вас пряжа і яка ваша щільність вашого в'язання. Це все насправді важливо. Так, цю перебрала, слідуючу. Бачите, от тут, де у мене початок, я залишаю таку петельку.
Перебрала, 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 тобто просто знімаю все на ниточку. Друга готова. І третя спиця. Якщо ви в'яжете на п'яти, то, в принципі, можете в'язати на п'яти. Тут нічого складного. Для тих, хто в'яже, а для початківців тим паче. Значить, у мене ця петля, яку я залишила, це початок рядочка. Я підтягую цю ниточку, але йду сюди під петлю. Тобто у цю петлю я ось так протягую ниточку, щоб максимально щільно і гарно було стягнуто. Тепер голочка ниряє, і у мене виходить отака красота. Ось так. Щільно-щільно стягую. Бачите, як воно гарненько все виходить. І тепер з виворотнього боку просто фіксую цю ниточку. Зашиваю, прошиваю. Це я вже зроблю самостійно без камери, всі вміють зашивати ниточку. Також для того, щоб робота була гарною, покажу, як же ж я ховаю ниточку вверху, щоб вона не вискакувала. Причому не тільки вверху, а в будь-якому місці на шапках. Ось так прошиваю і протягую. Тепер за в'язання петлю ось так обкручую голку. Один, два, три. Надіюсь, що видно, але ви мені напишете. Тепер ще три петельки ось так. Один, два, три. У другий бік. Чотири підхопила. Це не має значення скільки. І, бачите, отак прошиваю під двома половинками і повертаюсь до верху. Уже в іншу петельку або під край петельки. Ось так.
Буду в'язати слідуючі шапочки, можливо, ви мені напишете. Якщо це необхідно, то я ще покажу раз, бо з таким світлом трішки поганенько начебто. А можливо і добре, все. Я протягую повністю через всі разом, бачите? І в мене ніде немає ніяких хвостиків, ніде нічого не буде у мене випадати. Все, одрізала. Бачите, ніде ніяких ниточок, ніде нічого, все класно. І нижню ниточку також ховаю, достатньо цікаво, але я вже показувала у своїх майстер-класах попередніх. Тому ось така шапочка-рулька, залишилось зашити цю ниточку і закріпити ще ріжки. Всім рівних петель, класного настрою. Долучайтесь, підписуйтесь, з вами Галина Prigriz.